Всім привіт! Нехай береже вас Господь. Ми зараз знаходимось тут, в Україні, де продовжується йти страшна повномасштабна війна вже як 3 роки в Україні. І дійсно це вже визнали, що це геноцид проти українського народу. І знаєте, сьогодні є так багато всяких цих релігій, вір. І як взагалі нам в цьому розібратися, яка релігія, віра правильна? І візьмемо, наприклад, такі релігії, як буддизм, мусульманство. Ви знали, що ці релігії, вони не дають обіцянки, що люди вони будуть спасені. Вони навіть говорять те, що люди вони не будуть спасені. І християнство, лише воно дає нам обіцянку, те, що ми, люди, будемо спасені, якщо в нашому житті є благодать, а благодаттю ми спасені. Тому, улюблені, ми запрошуємо вас до місії Слово Боже. Напишіть мені, давайте будемо разом пізнавати Слово Боже. Амінь.